Як ви відноситесь до ініціативи впровадження мовних інспекторів у містах України?
Ну, якщо це місцеві органи влади будуть брати на себе таку, то тут питання в грошах на даний момент, тому що, ну, я думаю, що все рівно ми повинні розуміти, що тенденції до все ж таки зникнення російської мови в, в Україні, вони вже означились. Я думаю, що це, ну, якщо є там російськомовне покоління, то воно, то їх діти вже будуть розмовляти українською мовою. І тому, ну, не знаю, наскільки це. Тут питання в тому, я думаю, тільки буде в грошах, хто буде утримувати цих людей.
Мер Івано-Франківська зазначив, що є різні мовні факультативи, є репетитори, і потрібно працювати над собою. Разом з тим, ну, направду скажемо, в соцмережах не всі зрозуміли цю ініціативу, тому що відомо, що подекуди там якісь обмеження, воно навпаки сприяє до збільшення кількості російськомовних. Ну, це зрозуміло, про це будемо говорити про, протягом нашого етеру ще з профільними експертами. Як вам ніч а, в подмосков'їх прудах, а, пане Тарасе?
Ну, добре, це якраз те, що я вам говорив, добрим словом і пістолетом досягаєш більше, ніж добрим словом, тим більше, що президент Зеленський їздить зараз по Сполучених Штатах Америки, а, ну, там, доводячи свій план, а це підкріплення цього плану.
Подобається?
Знаєте, ніщо так не робить важкими слова дипломатів або президента, ніж коли в цей час по Москві щось прилітає в даному моменті. Що цікаво, що зараз в Петербурзі проходить саміт БРІКСу щодо безпеки. Я думаю, що, <laughs> я думаю, що це <laughs> теж досить показово, що немає ніякої безпеки, а Росія не може нікому забезпечити навіть собі. І тому тільки, тільки така тактика перенесення війни на територію Російської Федерації, те, що ми з вами завжди обговорювали. Сподіваюся, що ці, це тільки, тільки пристрілки, так, дивляться, що де як воно працює, тим більше, що Москва достатньо, ну, ще, ще з часів Радянського Союзу, така, знаєте, система П П О там завжди була на високому рівні, вона ще зараз посилена. Я не виключаю, що це теж така тактика, щоб знову почали...
Це зараз не сарказм, пане Тарасе.
Да?
Це зараз не сарказм був, реально. В них потужна лінія протиповітряної оборони.
Ні, ні, там дуже потужно, без, без заперечення слід недооцінювати росіян. Не, не виключаю, що це теж спеціально робиться, а що зараз прилітає по Москві, вони ще звідкись будуть стягувати а, свої ресурси П П О, а воно прилетить в іншому місці.
Угу.
От зараз ми бачимо все рівно системно вже нафтобази горять, ен пе зе продовжують горіти, оце СБУшники нещодавно довбанули там склад в Воронезькій там області і так далі, і так далі. Тому в даному випадку це така м, досить показова історія, яка показує, що, е, точніше, продовжує розкол, в першу чергу, в, в рядах і спецслужб російських, і суспільства, яке бачить, що Путін та не може гарантувати безпеку, особливо після того, що сталося в Курській області.
Що стосовно саме цього саміту БРІКС, десяте-одинадцяте вересня, там будуть присутні представники Індії, вони прилітають туди, збираються про щось спілкуватися. Ми знаємо, як працює російська пропаганда, а чи не будуть там Скабєєви, Попови, там Соловйови і разом з тим Пєскови, якого я також вважаю пропагандистом, кричати: а от посмотрите на этих, этих укробандеровцев, що же вони делают, пане Тарас?
Мгм. Ні, ну це буде зовсім смішно виглядати для ядерної наддержави, яка буде розповідати, що вона не може себе захистити. І в черговий раз буде реклама, до речі, російської зброї, яку індуси все ж таки збираються купувати. Тому це таке, ми повинні менше зважати на те, що взагалі говорять росіяни, що взагалі про нас говорить хтось в світі. Знаєте, як така є гарна е, фраза про Ізраїль, якось вони сказали, краще нехай не люблять державу Ізраїль, не співчувають євреям в Освенцимі.
Угу.
А так і тут. Нам менше треба звертати увагу, що про нас говорять, навіть якщо це наші союзники там щось там починають говорити, ай, ай-яй-яй, тут не треба робити. Шановні, у нас боротьба за виживання, і ми будемо робити те, що потрібно для безпеки, навіть якщо це вам дуже не сильно подобається, може навіть дуже не подобається. Тому, але підкреслення, але підкріплення цього, звичайно, повинно бути власна зброя. Дивіться, коли там нам наші союзники теж говорять, що, виявляється, атакамс ми їм не дамо, тому що, а, виявляється, росіяни перенесли свої аеродроми на триста кілометрів далі. Ну так дайте на тисячу кілометрів, в чому проблема, так, і так далі. Тому треба робити, робити своє і ще раз своє. Те, що завжди я підкреслюю, всі, я думаю, бачу. Я, я взагалі з самого початку, знаєте, ще в двадцять другому році, не хочу себе цитувати, задавав питання, що ми будемо робити, якщо американці припинять нам давати зброю. Тоді всі були впевнені, що зброя буде завжди. Ну от ви побачили, що цю свістопляску, яку влаштували нам в Конгресі, дві партії.
Угу.
Я не вважаю, що там одна партія була присутня, а що нам не затримувало допомогу. Більш того, я впевнений, що якби не почали бити по ен пе зе, досі не дали б допомогу.
Угу.
Тому треба знову-таки у всі зусилля. Національна ідея українців – це повинна бути мілітаризація. Щоб ніхто нам не міг сказати, що даємо, не даємо зброю. Ми повинні захищати своє, свою державу. І це ж взаємопов'язані питання. Знаєте, у нас часто запитують, а от як повертати українців за кордону? Шановні, ви повинні розуміти, поки не буде забезпечена перша черга умова безпеки, а потім а роботи, а це за рахунок індустріалізації країни повинно бути, реіндустріалізації країни, люди повертатися не будуть.
Угу.
Ну, я зрозумієте матір, яка не хоче народжувати дитину, наприклад, коли літають ракети по території України. Ми повинні розуміти, що знов-таки зброя, зброя, ще раз зброя. Для цього е, тиснути на уряд, натиснути на нашу банківську систему. Нехай не розповідають, що неможливо профінансувати виробництво зброї. Можна профінансувати. Я вам цю схему неодноразово говорив. Це коли підприємства, які себе зарекомендували, так, які працюють.
Угу.
Ну, от президент завжди говорить про українську бронетехніку, яка випускає там е, САУ, бронеавтомобілі і так далі. Це приватна компанія. Є е, державна компанія, ка бе «Луч», наприклад, або «Южмаш» той самий. Нехай вони випускають облігації, наприклад, на десять років, сто мільярдів, наприклад, так, під гарантії уряду. Це викуповується державними банками, і Національний банк дає рефінансування по це. І нехай, нехай банкіри і Нацбанк не розповідають, що це неможливо розробити. Можна зробити. Так профінансували Укравтодор у двадцять першому році, коли будували дороги.
Велике будівництво.
Да, тому в даному випадку тиснути, тиснути, ще раз тиснути і тиснути, щоб дозволило, я бачу вже слуги народу, депутати вже починають піднімати питання, давайте давати можливість експортувати зброю нашим зброярам для того, щоб і завозили валюту в нашу державу. Під мільярд доларів тільки в перший рік вони можуть привезти. І податків сплатять на двісті мільярдів гривень.
Угу.
І не треба піднімати податки, як зараз отут нам починають розповідати. Не треба піднімати податки, дайте можливість заробляти гроші.